Тепло для українців. шістсот портативних плит, більше тисячі великих та компактних газових балонів, термоси та генератори поїдуть в деокуповані регіони Миколаївської та Херсонської області.
В такі от не дуже теплі часи на вулиці, от, в будівлях, які не опалюються, навіть зігрітися чашкою чаю там, чи кави, чи приготувати собі теплу їжу, це дуже багато вартує.
Кошти на закупівлю найнеобхіднішого збирали усім світом. Долучилися вінничани, благодійники і навіть закордонні партнери. Зокрема, більше десяти потужних зарядних станцій «Екофлоу» передали друзі з посольства України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії.
Хочу просто подякувати всім тим небайдужим, хто долучився до цієї акції, тому що робити разом гарні справи – це класно, і якщо є можливість подарувати частинку тепла сьогодні тим, хто того так потребує, це велика справа.
А ще така благодійна акція стала початком співпраці Подільської громади та благодійного фонду «Українська фундація «Мрія», який заснувала Тайра. Вони і передали пальне для генераторів.
Ми передаємо те, що вдалося дуже поспіхом зібрати, тонну пального, який, яке, власне, піде для заправки цих же генераторів, які будуть використовуватись людьми, де, на жаль, у них немає централізованої електроенергії.
Повезуть на південь і унікальні патріотичні картини. З маленьких кубиків митець Володимир створив прапори країн та українську вишивку. Каже, працював над кожною близько місяця.
Ти з кожним таким кубиком працюєш, я не знаю, ти до нього повертаєшся по десять разів. Вирізати, відшліфувати, пофарбувати, зібрати. І мені дуже приємно, що е, ці картини будуть частинкою Поділля в тих, як та в Миколаєві та в Херсоні.
Допомога з Вінниці в регіони, які найбільше страждають від війни, безперервно надходить ще від початку російської агресії.
Від двадцять четвертого лютого до сьогоднішнього дня, в принципі, це вже скоро вже буде рік, на жаль. Але ми здійснили передачу допомоги понад тисячу тонн різної допомоги гуманітарної. Це були різні регіони нашої країни, і, зокрема, і Харківська область, і Чернігівська, Миколаївська, Донецька область, Луганська область.
Поїде допомога не лише безпосередньо в громади.
У нас є партнерські організації, це фонди громад, які працюють на теренах Миколаївської області, Херсонської області. Якусь частину також передамо їм, тому що вони працюють на місцях і вони безпосередньо знають потреби.
Волонтери переконані, допомагаючи один одному, українці вкотре демонструють світу свою єдність та міцність, а він, в свою чергу, підставляє плече підтримки.